Ще більше танків, снарядів та створення нових коаліцій. У Німеччині відбулась п'ятнадцята зустріч у форматі «Рамштайн». п'ятдесят чотири міністри оборони країн-союзників вкотре зібрали, щоб надати Україні ще більше військової допомоги. Про потужні пакети заявила, зокрема, Німеччина. Запланували передати снаряди та броньовані машини. Данія обіцяє ще більше танків «Леопард», а Норвегія поставить півсотні гусеничних вантажівок. Більше подробиць зустрічі Влада Цимбаленко розкаже.
Авіабаза «Рамштайн» у Німеччині. Саме тут створили формат, що озброює Україну. Це тут наші партнери, міністри оборони півсотні країн світу, започаткували танкову коаліцію. Після – авіаційну. І цього тижня відбулася чергова, п'ятнадцята зустріч.
Генерале Міллі, які ваші очікування від зустрічі?
Це буде чудова зустріч.
Вона стала дебютною для нещодавно призначеного міністра оборони України Рустема Умєрова. Відкриваючи засідання, привітав його у новій ролі Ллойд Остін, міністр оборони С Ш А, і анонсував, що зовсім скоро до України приїдуть обіцяні раніше тридцять один танк «Abrams». Зазначив глава Пентагону, що С Ш А долучаються й до навчання пілотів на еф шістнадцять і наголосив на потребі нових систем П П О.
П П О рятує життя, тож я закликаю цю групу продовжувати укріплення наземної оборони України. Ми повинні продовжувати наполегливо надавати Україні системи протиповітряної оборони та засоби перехоплення, які їй потрібні.
На зустрічі Чехія домовилася постачати Україні зброю за фінансової підтримки Данії та Нідерландів. Країни підписали відповідну угоду і вже найближчим часом передадуть нам п'ятнадцять модернізованих танків Т сімдесят два.
Конкретно йтиметься про постачання додаткових танків, гаубиць, стрілецької зброї, бойових машин піхоти, засобів протиповітряної оборони та засобів радіоелектронної боротьби або боєприпасів від компаній нашої оборонної промисловості. Даніель Блажковець, заступник міністра оборони Чехії.
Крім цього, Данія заявила про постачання ще сорока п'яти танків, тридцять «Леопард один» та п'ятнадцять Т сімдесят два. Експерти наголошують, під час нашого наступу танки вкрай необхідні.
Танки – це така ж, теж також розхідний матеріал, який має властивість пошкоджуватися, знищуватися. Радянські танки Т сімдесят два – це щось таке знайоме, яке, про яке, про що знають наші танкісти.
Напередодні «Рамштайну» новий пакет допомоги анонсувала і Німеччина на чотириста мільйонів євро. І після закінчення засідання розкрили деталі. Це двісті броньованих машин із захистом від мін, п'ятдесят надводних дронів, близько п'ятисот ракет із протитанковими мінами, понад сто тисяч снарядів та систем для розмінування. Ще про передачу десятків тисяч снарядів заявила і Велика Британія.
Ми продемонстрували непохитну відданість Великої Британії Україні та заявили про збільшення військової підтримки, включаючи обіцянки надати ще десятки тисяч артилерійських снарядів, щоб Україна могла захистити себе.
Грант Шепс, міністр оборони Великої Британії.
І снаряди для Зе Се У є нагальним пріоритетом, наголошують експерти, оскільки на деяких ділянках фронту рівень артилерійського вогню з боку ворога зашкалює.
Головні удари по ворогу з нашого боку і, на жаль, з боку росіян з, застосовуються саме використовуючи артилерію. Дуже велика кількість снарядів, які прилітають до нас, і ми маємо робити контрбатарейну боротьбу, тому все ж таки ця війна, вона більше артилерійська.
Започаткували на п'ятнадцятому «Рамштайні» нові коаліції. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров. Йдеться про ай ті-коаліцію, учасниками якої стали Україна, Естонія та Люксембург. Її основна мета – створення безпечної та стійкої ай ті-інфраструктури для сил оборони.
Ці фахівці, вони будуть розробляти, ну, ліквідовувати прогалини в нашій ай ті-безпеці, в банківській сфері, в державних установах. Така коаліція, вона, по-перше, це для захисту української інфраструктури повністю.
Ще одна коаліція, про яку заявив міністр, це коаліція можливостей.
This coalition is the main purpose of which will be the preparation of defense forces of Ukraine for post-war functioning.
Основною метою коаліції можливостей буде підготовка Сил оборони України до післявоєнного функціонування. Для цього Міністерство оборони виділило п'ять кластерів, які потребують першочергової уваги: Пе Пе О, артилерія, авіація, В М С та бронетехніка.
Uh, for this, the Ministry of Defense has identified five clusters that will require a priority attention: air defense, artillery.
Що ж стосується далекобійних ракет «Таурус» та «Атакамс», то ухвалення рішення про передачу на цій зустрічі, принаймні публічно, не лунали, оскільки головним пріоритетом наразі залишаються системи Пе Пе О, наголошують в Сполучених Штатах. І особливо важливо це саме зараз, адже Ер Еф, ймовірно, знову буде бити по енергооб'єктам. Вся озвучена допомога – це лише те, що партнери заявили публічно, ще є багато зброї та домовленостей, про які відкрито не повідомляють, аби завдати ворогу неочікуваного та болючого удару. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.